Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас на математиці. Пропоную зараз викласти числовий ряд від 1 до 10. Та виконаємо математичну розминку. Знайдіть, будь ласка, цифру 6, цифру 4, цифру 8. Сусідів числа 5. Це 4 та 6. Сусідів числа 9. Це 8 та 10. Правильно. Число більше на 1 від 7. Так, це 8. Число менше на 1 від 5. Правильно, це 4. Сьогодні на вулиці в нас сонячно, але вчора був дощик. Дітки, звідки береться дощик? З хмарок, так? І ці хмарки завітали сьогодні до нас на заняття. Подивіться уважно на цю хмарку. На ній є цифра. Яка цифра? 5. А з хмарки випало дві краплинки. На одній краплинці є крапочки. Скільки їх? 3. На іншій дві крапочки. 3 та 2 разом скільки буде, дітки? Порахуйте. 5. Правильно. Дивіться, кількість крапочок на краплинках, що випали з нашої хмаринки, відповідає номеру хмаринки. 5 крапочок і на хмаринці теж 5. Отже, ми можемо сказати, що 5 складається з 3 та 2. Давайте спробуємо з вами дібрати відповідні краплинки до хмарки під номером 7.
Скільки крапочок повинно бути на краплинках, якщо на хмарці 7? 7 крапочок на двох краплинках разом. А які краплинки в нас є, ми зараз з вами подивимося. Ось такі краплинки з відповідною кількістю крапочок. Подумайте, дітки, які дві краплинки ми можемо взяти, щоб кількість крапочок на них була 7? Наприклад, у нас є краплинка з трьома крапочками. Давайте спробуємо взяти її. Скільки ще краплинок нам треба, щоб було 7? Кому важко, може скористатися паличками. Викладіть 7 паличок. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 паличок виклали. 3 палички, які в нас на краплинці, заберіть. Скільки паличок залишилося? 4. То яку краплиночку нам треба вибрати? На якій 4 крапочки? Ось вона. 3 крапочки та 4 крапочки разом скільки буде? 7. Отже, з яких двох менших чисел можна скласти 7? Із 3 та 4. У нас є ще одна хмаринка. Хмаринка під номером 9. Давайте спробуємо з вами вибрати із цих краплинок дві краплинки, які в сумі разом будуть нам давати число 9. Подумайте, давайте виберемо ту краплинку, на якій найбільше крапочок. Ось вона. Порахуйте, скільки на ній крапочок. 7 крапочок. Скільки ж треба ще нам крапочок, щоб було 9? Той, хто вже знає, дуже добре. Кому важко, давайте спробуємо скористатися паличками. Викладіть 9 паличок.
Та 7 паличок заберіть. Скільки паличок залишилося? 2. В нас є 7 крапочок. Скільки нам треба ще крапочок? 2 крапочки. Отже, ми вибираємо краплинку з двома крапочками. Тож число 9 складається з двох менших чисел, таких як 7 та 2. Молодці! А зараз ми з вами спробуємо трішки відпочити та підемо на сільське подвір'я. Подивимося, хто там. На подвір'я вийшли погуляти гуси. Скільки гусей? Двоє. Скільки в них лапок? Викладіть паличками. У одної гуски дві лапки, і в іншої гуски, відповідно, теж дві лапки. Скільки всього лапок у гусей? 4. Ось до них прибіг півник. Скільки лапок у півника? 2 лапки. Це умова задачі. Яке питання в задачі? Скільки всього лапок у птахів? Давайте спробуємо задачу розв'язати. Отож, за умовою, скільки лапок було у гусей? 4. Скільки лапок було у півника? 2 лапки. Як дізнатися, скільки всього лапок, яку дію треба виконати? Скільки всього значить об'єднати разом усі лапки. Об'єднуємо ми знаком додати, так? Знак плюс. До 4 додати 2 дорівнює. Скільки ж дорівнює всього лапок, діти? Так, 6 лапок. Відповідь до нашої задачі. У домашніх птахів 6 лапок. Молодці! Давайте з вами спробуємо розв'язати ще одну задачу. Поруч із птахами вийшли на прогулянку і домашні тваринки. Вийшов баранець. У баранця скільки ніжок? 4 ніжки. Покладіть, будь ласка, 4 палички.
Скільки ніжок у теляти? Теж 4 ніжки. Покладіть 4 палички. Скільки ж ніжок у них обох разом? Давайте розв'яжемо задачу. Тож, у баранця було 4 ніжки. Та у теляти 4 ніжки. Щоб дізнатися, скільки разом, їх треба додати, об'єднати. До 4 додаємо 4, дорівнює. Скільки ж ніжок у домашніх тваринок, що вийшли на прогулянку, разом? 8 ніжок. Так, правильно, молодці, дітки. Сьогодні на занятті ми з вами пригадали склад деяких чисел, а також продовжили вчитися розв'язувати задачі. Пригадали, що в задачі є умова, питання та розв'язок. Ви гарно попрацювали, я вам вдячна за сьогоднішнє заняття. До зустрічі!